I heard that summer song, it made me wanna shout. I feel it rising up, I'm gonna let it out. Ooh, that's what I do. Shining in the east, it filled my heart with glee. I got the need to soar so high above the hills and trees. You find me, it made me go, ooh, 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 ooh. I won't apologize, I got a simple heart, it's beating kinda fast. I felt it from the start with you. Ooh. We're gonna go out late, and in the morning light, we'll run up on the roof and scream with all our might. Ooh. 'Cause we need to go. If you wanna light fires and stay up all night, just come with me. It's meant to be. You made me go. 'Cause all I ever needed was just to feel it right. If you wanna light fires and stay up all night, just come with me. This was meant to be. If you wanna light fires They're burning so bright. Just come with me. It's meant to be. Our day, and in the morning light, we'll run up on the roof, we'll run up on the roof.
UMCS. Змінюємось з тобою.
It's meant to be. Our day, and in the morning light, we'll run up on the roof, we'll run up on the roof.
Dzień dobry, Szanowni Państwo. Otóż dzisiaj chcielibyśmy opowiedzieć Wam o nowych zasadach rekrutacji w Uniwersytecie Marii Curie Skłodowskiej. Ten webinar będzie prowadzony w języku ukraińskim dla kandydatów z Ukrainy. Шановні друзі, сьогодні розповімо вам про те, що змінилося в рекрутації і які будуть зміни при прийомі на навчання вже в наступному 2026 році. Багато речей змінилося, і саме тому ми хочемо вас на них учулити, хочемо звернути на це увагу вже сьогодні, щоб ви були приготовлені для всіх тих, хто зараз в випускних класах, хто збирається поступати до Польщі в 2026 році. Отож, основна зміна, яка відбулася в цьому році, вона стосується підтвердження знання польської мови. Якщо до цього року раніше ми могли самі перевірити ваше знання польської мови, ми проводили співбесіди, то згідно з новим законом, з новим розпорядженням міністерства, від серпня 2025 року ми приймаємо тільки державні панствові сертифікати на рівні B2. Тобто ви повинні підтвердити своє знання польської мови певним документом. Отож, що це за документи? Це вже згаданий державний польський сертифікат на рівні B2. Це може бути також екзамен TELC або екзамен ELC. Тобто ці два види екзаменів, які відносно легше здати, тому ми заохочуємо на них записуватися. Про них я ще кілька слів скажу. І також це може бути закінчена нульовий рік в Польщі, так звана зерувка.
Якщо ви закінчили зерувку в Польщі 9 місяців і отримали сертифікат після зерувки на рівні B2, тобто ви здаєте екзамен зерувки на рівні B2, то цього документу буде достатньо. Додатково сюди додаємо, якщо ви поступаєте на магістратуру, достатньо буде диплому бакалавра, який зданий в Польщі. Ось це ці основні зміни, які вступили в дію. Що ми пропонуємо? Так? Оскільки вступна кампанія починається в нас в квітні, але готуватися до цього потрібно вже зараз. Тому ми наголошуємо, що зараз ви маєте час, щоб записатися на мовні курси. Зараз ви маєте час, щоб підготуватися до цього екзамену. Є два варіанти дій. Перший варіант дій – це якщо ви підійдете до екзамену ТЕЛЬК. Це найбільш еластичний екзамен, його проводять досить часто, на відміну від державного, який проводять 2 чи 3 рази в рік. Тут можна еластично встановлювати терміни. І ці екзамени проводить наш Центрум języka i Kultury польський для Полонії cudzoziemców. Тобто при нашому університеті проводяться ці екзамени. Ми на сторінці даємо, коли відбуваються найближчі екзамени. Найближчі екзамени відбудуться вже от в листопаді і в грудні. Можна також на них зараз записатися. І там чекається десь порядка місяця, в середньому місяця, бо від 4 до 6 тижнів чекається на отримання такого сертифікату. І з цим сертифікатом на рівні B2 ви можете до нас поступати. Додатково я забув згадати, що ті, хто закінчив тут школу і отримав świadectwo maturalne, тобто польська матура, вони також можуть поступити до нас на підставі цієї матури. Підтверджувати знання мови вже не треба. Наступний варіант – це якщо ви не готові, так, не здали цей екзамен, бачите, що ви не встигли підівчити польську мову, то є можливість записатися на нульовий рік, так звана зерувка. І також при нашому університеті закінчити цей нульовий рік, який дасть вам можливість на основі документу нульового року поступити до нас на навчання. Це основні зміни, які на сьогоднішній момент наступили. Тому ми радимо вже зараз про це подумати, вже зараз подумати про те, як ви будете вчитися польської мови, коли ви будете здавати цей екзамен. І що я хочу наголосити, це не стосується нашого тільки університету, це стосується всіх університетів в Польщі. Тобто до будь-якого університету ви не поступите без цих документів, знання польської мови на рівні B2, які я озвучив. Що кілька слів ще б хотів сказати щодо песеля УКР. На сьогоднішній момент спецустава по Україні продовжена до березня 2026 року, тому за перший семестр от у нас студенти, які поступили, вони будуть звільнені з оплати. Як воно буде далі, будемо бачити. Швидше за все, ну, якщо буде продовжено цей закон, то буде також звільнення з оплати для тих, хто має тимчасовий захист, так званий. Тоді можна буде поступити також на платне навчання, але бути звільненим з оплати. Але це треба буде слідкувати за змінами. Скажу два слова, чому варто вибрати наш університет. Наш університет – це університет, в якому ви можете вибрати понад 80 напрямків навчання, понад 200 спеціальностей. Тут кожен собі щось вибере. Це дуже широка гамма спеціальностей, які можна вибрати. Це студмістечко, яке знаходиться практично в ближньому центрі. Все знаходиться в одному місці. І гуртожитки, і навчальні корпуси, і басейн наш, і тут супермаркет є на території, поліклініка на території, центр фізичної культури і так далі. Тобто все локалізовано в одному місці. Це дуже вигідно для студентів. Додатково у нас є можливість безкоштовно навчатися. Так? Я вже згадав про PESEL УКР, про звільнення з оплати. Також по карті поляка можна безкоштовно навчатися. Безкоштовно можна навчатися, якщо у вас є державний польський сертифікат на рівні C1. А додатково у нас є свій конкурс «Таланти на UMCS», про який ми ще сьогодні згадаємо. Наш диплом визнається у всьому Євросоюзі, це теж важливо. Практичного спрямування відбувається у нас навчання, не чиста теорія. І також є україномовна підтримка. Це дуже важливо, особливо на перших порах, перший курс, коли ви тільки приїжджаєте, і дуже складно зорієнтуватися, що і як. У нас є і бюро обслуги іноземних студентів, де говорять українською, і бюро рекрутації, де говорять українською, і також на факультетах, де є, скажімо, велика кількість українців, є представники декана до справ закордонних студентів. Ну, наприклад, на економічному я займаюся іноземними студентами.
Тому можна завжди звертатися з якимись питаннями. Два слова про те, які найбільш популярні напрямки навчання у нас в цьому році. Так, це міжнародні відносини, це туризм і відпочинок, це, звичайно, всі економічні напрямки, це логістика, це економіка, це управління, це також популярні такі напрямки, як графіка, малярство, образотворче мистецтво, це також інформатика. І маємо ми також англомовне навчання, яке можна також починати навчатися, якщо ви маєте вже сертифікат знання англійської мови на рівні B2. Тут теж важливі зміни. Якщо раніше, якщо ви хотіли вчитися англійською мовою, вам потрібно, можна було пройти співбесіду з нами, тепер, згідно з нового закону, ви повинні представити міжнародний сертифікат знання мови англійської на рівні B2. І тоді ви можете навчатися Tourism Management, International Relations чи Business Analytics and Data Science. Такі ось напрямки. І два слова скажу вам про документи. Документи, які потрібно мати для поступлення в наступному 2026 році. Значить, це заява, яка формується в інтернеті, тобто ви створюєте свій профіль на irk.umcs.lublin.pl, відкривається запис в квітні, ви створюєте там свій профіль і можна звідти видрукувати таку заяву подання, яку треба буде підписати. Ви вносите оплату рекрутаційну 85 злотих. Потрібно мати атестат з додатком, який має бути апостольований і перекладений присяжним перекладом на польську мову. Крім цього, як я вже сказав, сертифікат на знання польської мови на рівні B2, якщо ви будете навчатись польською мовою, або англійською на рівні B2, якщо ви будете навчатись англійською мовою. Крім цього, потрібно паспорт закордонний, відповідно, копію нам дати, оригінал показати. Потрібно освячення rodzica, згода батьків на навчання, якщо ви неповнолітня особа, фотографія 35 на 45 і також страховка медична. Це от ті основні документи, які потрібно буде представити для того, щоб поступити до нас на навчання. Ми зазвичай починаємо реєстрацію на навчання в середині квітня.
Тому можете вже в середині квітня реєструватися, записуватися до нас на навчання. Якщо у вас є якісь питання, обов'язково нам ці питання задавайте. Можна мейл писати, можна позвонити до нас на наші телефони, ми також є в WhatsApp чи в Viber. Можна ці питання всі нам задавати. Заохочуємо також слідкувати нашу сторінку, тому що ми будемо робити ще вебінари ближче до початку вступної кампанії, і буде в нас день відкритих дверей. Тобто це все такі анонси, ми їх будемо пізніше з нового року розміщати на нашій сторінці. Дякую і хочу переказати слово своїй колезі Марині Полозенко, яка розповість про конкурс талантів, яка, зрештою, теж є лауреаткою цього конкурсу.
Всім привіт! Сьогодні я вам хочу розповісти трішки більше про університет Марії Кюрі Склодовської. Зараз ми знаходимося в самому центрі нашого університету на площі Марії Кюрі Склодовської. Навколо мене знаходяться факультети, ректорат, а зовсім недалеко і студентські гуртожитки. Університет Марії Кюрі Склодовської є одним з найбільших університетів на сході Польщі. У нас налічується 11 факультетів та один філіал в Пулавах. Кандидати мають до вибору 60 напрямків та більше 250 спеціальностей. Щороку в нашому університеті навчається більше 20 тисяч студентів на бакалавраті, магістратурі та докторантурі. Навчання відбувається польською мовою, а також є і англомовні напрямки. При нашому університеті працює Центр польської мови та культури для польської діаспори та іноземців. Кожен бажаючий може вибрати курс для себе за різним рівнем підготовки, а також за різною тривалістю навчання. Наприклад, річний підготовчий курс польської мови дозволить тобі гарно підготуватися до здачі державного іспиту на знання польської як іноземної на рівні С1, а саме цей сертифікат дозволяє безкоштовно навчатися в університетах Польщі. Також кожен наш студент може пройти інтенсивний курс польської мови за місяць перед початком навчання, а це має свої плюси. Вчити польську мову в новому середовищі з носіями мови – це завжди класно та зручно. А це хатка Жака. Саме тут створюються та відбуваються культурні події нашого університету.
На базі хатки Жака діють університетський хор, університетське радіо, ТВ UMCS, а також ансамбль народного танцю. Також декілька років тому тут був відкритий медійно-артистичний інкубатор. Він є унікальним свого роду на сході Польщі, в якому об'єднуються медіа, наука, культура, а також мистецтво. Кожен студент може пройти тут практику та спробувати себе у новій ролі. Наше студентське містечко знаходиться в самому центрі Любліна, а також воно є унікальним свого роду в цілій Польщі завдяки своїй функціональності та комфортабельності. Наш університет має 9 гуртожитків за різною ціновою категорією та умовами проживання, тому ти можеш вибрати той гуртожиток, який найбільш тобі подобається. Навколо гуртожитків є магазини, їдальня, кафе, аптека, лікарня. І все це знаходиться в дуже близькій локалізації одне від одного. До найближчого факультету всього лише 5 хвилин ходьби, тому це дуже зручно. На університеті Марії Кюрі Склодовської є дуже розвинений спорт. Найголовніше, що студенти не відвідують звичайних занять з фізичної культури, а вони вибирають ті секції, які найбільше їм подобаються. Фітнес, аквааеробіка, плавання, футбол, баскетбол, волейбол та ще більше 60 різноманітних секцій до вибору. Також при університеті діє спортивний клуб АЗС UMCS, де ти можеш проявляти себе з професійної точки зору на спортивній арені. А це наша культова їдальня «Труйка». Саме тут ти зможеш спробувати смачні обіди за низькими цінами, а наш привітний персонал завжди з радістю тебе зустріне. Також тут працює зона коворкінгу, де ти можеш як самостійно, так з друзями зібратись, вчитись та працювати. Приїжджаючи на навчання до нашого університету, ти завжди можеш сподіватися на підтримку наших працівників, котрі завжди дадуть відповіді на будь-які твої запитання. Хочу зауважити, що у 2020 році Люблін був визнано найбезпечнішим містом в Польщі. Він завжди є відкритим для студентів та дає багато можливостей для розвитку. Сучасна наукова база, активне студентське життя, низькі кошти проживання – це все про наш університет. Заінвестуй у майбутнє, вибери університет Марії Кюрі Склодовської.
Добрий день, мене звати Марина Полозенко, я працюю в бюро рекрутації UMCS і сьогодні хотіла б вам трошки більше розповісти про наш конкурс «Таланти на UMCS». Отже, якщо ми говоримо про конкурс, зміни, які ввійшли у нас з цього року і стосуються підтвердження знання польської мови, стосуються також кандидатів, які б хотіли аплікувати на конкурс «Таланти на UMCS».
Тепер головним підтвердженням знання польської мови буде наявність сертифікату мінімум на рівні B2. Сертифікат це може бути або державне знання польської мови, це також може бути сертифікат ТЕЛК, або можна закінчити річний курс, так звану зерувку, там, де навчання проводиться не менше ніж 9 місяців. І після закінчення такого курсу, якщо кандидат має знання польської мови на рівні B2, також може цим сертифікатом підтвердити свій рівень знання польської мови. Сертифікат є обов'язковим, оскільки без сертифікату ми не зможемо розглядати заявки кандидатів на конкурс «Таланти на UMCS». Отже, зараз коротко, як саме відбувається запис на конкурс «Таланти на UMCS». Потрібно зробити профіль у нас на рекрутаційній системі ІРК, зареєструватися на обраний напрямок. Тут увага, потрібно перевірити, які саме напрямки беруть участь у конкурсі, зареєструватися на цей напрямок, оплатити рекрутаційний збір і також повідомити нас про наявність сертифіката. Як це можна зробити? Сертифікат можна завантажити на своєму профілі на сторінці ІРК. Також можна надіслати нам повідомлення на електронну адресу і вислати скан сертифікату. І також обов'язково потрібно вислати заявку на конкурс. В заявці потрібно приєднати скани своїх досягнень. Досягнення можуть бути, наприклад, це може бути наукова діяльність, спортивна діяльність, артистична діяльність, але сертифікати, засвідчення, дипломи повинні бути не старші, ніж 3 роки від дня подання заявки на конкурс «Таланти на UMCS». Після того, як заявка буде надіслана, потрібно почекати, чи кандидат буде закваліфікований до наступного етапу конкурсу. Наступний етап – це співбесіда. Для кандидатів на конкурс співбесіда лишається, оскільки на співбесіді також буде перевірятися мотивація кандидата, чому саме кандидат хоче і реєструється до нас на конкурс «Таланти на UMCS». І ще одна увага, без наявності сертифіката також не буде проведена співбесіда. Заявки кандидатів без підтвердження знання польської мови не будуть розглядатися. Коли вже кандидат отримає повідомлення, що він проходить до наступного етапу, потрібно буде онлайн приєднатися до зустрічі та пройти співбесіду. І після співбесіди потрібно буде почекати вже на остаточний результат, повідомлення від нас, чи кандидат виграв конкурс «Таланти на UMCS».
Якщо кандидат отримає позитивне повідомлення, позитивне рішення, що він виграв конкурс «Таланти», тоді потрібно буде до нас достарчити цілий комплект документів. Це можна зробити або особисто, або може це зробити уповноважена особа, також можна надіслати документи поштою. І як тільки кандидат, ми вже будемо мати цілий комплект документів кандидата, такий кандидат буде закваліфікований і прийнятий на навчання в рамах конкурсу, тобто наука буде повністю безкоштовна. Тож радимо вам брати участь у конкурсі. Це чудова можливість, щоб могти вчитися безкоштовно. Тож пробуйте свої сили, аплікуйте на наш конкурс. В разі будь-яких питань запрошуємо до контакту, запрошуємо також підписатися на наші сторінки в Фейсбуці і також слідкувати за актуальними інформаціями у нас на сторінці UMCS. А я дякую і чекаємо вас на UMCS.